У столиці ціна на хліб від сьогодні має зменшитися. Про це домовилися київська влада з хлібопекарями. Йдеться про популярні сорти – український, пшеничний і батон, які 2 дні тому подорожчали на 30%. Чи справді буханці стали дешевшими, дізнавалася Олена Самсонова.
Український столичний 6, пшеничний близько 5.
Встановити від сьогодні такі ціни на популярні сорти хліба вимагає столичний голова. У «Київхлібі» погоджуються повернутися до вартості продукту, яка була до підвищення 12 березня. Обіцяють, якість виробів не постраждає.
Батон київський нарізний 5,43, український столичний подовий 6,90 і пшеничний традиційний подовий 5,64. Наголошую, що це відпускна ціна підприємства, роздрібна ціна може відрізнятися в залежності від націнки мереж. Може бути до 15% націнка.
За скільки продавали хліб у столиці в суботу, ми поцікавились у жителів Шевченківського району.
Батон 2 по 6,19 написано. Може, й подешевше.
Разве в торговле разберешь, там бардак полнейший.
У приватних кіосках ціни на соціальний хліб різняться. Батон продають і за 6,40, і за 8,30, а український іще дорожче.
У вас на витрине 11 гривен. Это вы за столько продаете украинские?
Да, я продаю, потому что у меня три буханки привозят хлеб. И у меня половинки берут вечером люди.
Незмінними залишаються ціни на соціальні сорти для малозабезпечених киян. Такий хліб можна купити у кіосках, які встановлює «Київхліб». Там ціна від виробника.
Больше всего спрос на социальные сорта хлеба. Это украинский хлеб, который стоит 5,25, пшеничный хлеб, который стоит 4 гривны 5 копеечек, и батоны, которые стоят 4 гривны 15 копеечек.
Якщо там стоїть 7,80, то тут 4,50. Так, звісно, для пенсіонера це ж велика, читай, ще можна батона взяти.
Здесь цена такая, то есть доступная, и постоянно, постоянно свежий хлеб.
У столиці зараз працює 5 таких кіосків у Деснянському, Голосіївському та Оболонському районах. Хлібопекарі обіцяють до кінця березня відкрити ще 10 таких торгових точок. Олена Самсонова, Олександр Колосов, Олександр Прозоров, Перший національний.